Привіт, ви на каналі Polixx, та сьогодні ми будемо кемперити, джамперити та грати за поганих людей в ММ2. Відразу вибачаю за це відео, тому що мені дуже соромно, бо я не люблю ні кемперів, ні джамперів, ні тімерів. Тому поїхали. У нас починається перший раунд, та я стала шерифом. Зараз будемо просто вбивати мардера з криси, джамперити, бігати та не... Так, я вже чула вбивство. Тому зараз хочу якось вбити, я не знаю. Щось там така тусовочка. А. Угу. Ну, я, як завжди, мазіла. Це вже зрозуміло. Давайте обійдемо з іншої сторони. Ага, типу тут нікого немає. А. Ну все, перемога. О! Зараз потопчемося просто. Ось. Я знову шериф. Зараз я ненавиджу цю карту, як на мене, тут навіть розвернутися не можна, але я буду старатися вбити мардера, а взагалі я можу, в принципі, просто бачу мардера, але попаду в іншу людину. А, ну все, перемога, easy навіть просто тут. І знову потопчемося. Ну, ми ж сьогодні погані. Я не винна. Поки я стала знову невинною, блін, не встигла засняти, але в нас тут просто з мардером були пригушки, тут хтось також кемпер і джампер. Я за це відео, напевно, буду все відео шерифом, але ні разу не стану мардером. Ну що, зараз будемо шукати мардера, вбивати з криси або просто вбивати, тому що за шерифа я граю прям ідеально і не можу якось погано вбити. А от за мардера я можу будь-ким. Головне, щоб зараз мене не вбили. О, там уже було вбивство. Десь там. Мені здається, ця дівчинка. Ну, хтось із цих, коротше, людей. Ну, мені здається, все-таки ні, не знаю. Поки я зараз шукаю. Так, а взагалі я ж можу в рандомну людину стрільнути, правильно? Ну, давайте всі. Ой. Йо-моє. Я прям коса, реально, не можу попасти. Оп! Блін. Це не вона, але я все одно не хочу попасти. Я ж все-таки поганю людям гру.
З'явилася murder. Все. Я підібрала пістолет. Я не знаю, звичайно, хто murder. Опа! Здається, тепер знаю. Зараз. О! Клас. Ладно.
A few moments later.
Опа, я стала мардером, але навіть цього й не замітила. Зараз ми будемо максимально вбивати просто. Ось так я не буду з пістолетом. Ой, боже, з ножем ходити. Я буду ось так от просто брати, підходити і вбивати. О, все, я вбила її. Я навіть спочатку цього і не замітила. Я вибрала таку карту, де мені реально буде зручно. Опа. Та в сенсі. В сенсі я не можу вбити. В сенсі! О! Ну давай! Господи, яка я мазіла. Боже, у мене ще й магазин відкрився. Капець. Оп. Все. О, шериф. Так, зараз. Головне, щоб мене отут не вбилось. Все, джампером просто максимально джампером. Ми ж хто? Ми джампери, ми кемпери. Опа. Так, я хочу ось тут збоку її вбити. Я не вб'ю її, зараз мене криси вб'ють. Реально. О, все. Ну що, і так от стаємо. Крутимося. О, ми ще можемо отак от, оп. Ой, shift. Людина десь пішла, ну ладно. Боже, як мені соромно кемперити. Ось просто ось так от крутимося, кемперим. Ну ладно. Ладно, я не буду більше кемперити. Мені реально незручно це все робити. Оп. Блін, людина прям прошка. О, все, перемога. Клас.